Ця трагічна історія трапилася восени на Рівненщині. Наша героїня просить до певного моменту не розкривати її обличчя, адже цілком аргументовано боїться за своє життя. Її викрали прямісінько з гуртожитку діти місцевого голови та протягом доби погрожували вбити. Але бідолашна дівчина, скориставшись моментом, втікла.
Прийшла з пістолетом до мене. І я декілька разів просила, щоб мене відпустили, бо в мене залишився племінник один, якому 10 років. Захар був по голові кулаками. Страх, біль.
П'яна викрадачка, керуючи джипом, кілька разів зупинялася посеред дороги та погрожувала зброєю. Одна з таких зупинок стала мало не фатальною для дівчини.
Дорогою дівчата зупинилися і почали казати, щоб я виходила. Я сказала, що виходити нікуди не збираюся, адже навкруги ліс. Тоді Віка взяла пістолет і почала казати, що виходь по-хорошому, поки ми не зловили тебе каліки. Ви почали вони мене шарпати, взяли мене за руки, брали за волосся і привели мене сюди і сказали, що мене отут закопають і все, оцю канаву вкинуть і закопають. І ще й плюс уб'ють.
А тим часом, доки горе невістка знущалася над дівчиною, під замком в гуртожитку лишалася дитина.
В кімнаті був її племінник, якому 10 років, Міша. Він був переляканий, знервований, голодний, цілий день нічого не їв. Сказав, що прийшло дві страшних жінки, одна, яка має родимку на лиці, і її забрали. В 6 годині, коли я прийшла, дитина голодна, така стривожена. Перше, що я зробила, це пішли, накормила дитину. По дорозі додому мені зателефонувала її мама, що повідомила факт викрадення, що вона була викрадена з гуртожитку, плачучи, буквально через хвилину, можливо, дві, подзвонив на Регіни номер, дзвонив телефон якийсь Ну, він не був підписаний. Я підняла трубку, щоб, думаю, ну, можливо, це хтось із викрадачів або ще, ну, підняла трубку, і це була Регіна, вона мені повідомила, що її викрали, там, вбили її, обрізали волосся. Це проходило десь там в Рокитному в якомусь барі біля заправки. І вона втекла звідти, і забрали з собою, і вона взяла в того чоловіка номер і подзвонила, сказала, що її викрали, дійсно повідомила той факт. І попросила, щоб я в гуртожитку забрала свої там документи її, телефони, ноутбуки і втікала б з гуртожитка з дитиною, тому що вони приїдуть.
Мені перезвонила моя донька і в телефон почала плакати і говорити: мама, вони мене викрали, вони мене били, вони мені відрізали волосся, мама, спаси мене. Зробила дзвінок в міліцію. Визвала свого сина, він приїхав на машині, ми поїхали до райвідділу. З сином я перезвонила на невідомий номер, з якого мені донька дзвонила, і спитала, де ви зараз знаходитесь. Мені вона сказала, що ми їдемо в сторону міста Києва по трасі. Це я повідомила міліції. До сина мого в машину сіло два міліціонера, і вони поїхали по трасі за донькою, яка їхала в машині. Це приблизно десь кілометрів 60. Спочатку не говорила, бо була дуже стурбована, а потім вона сказала, що це зробила Вікторія Кушнір із своїми подругами. І до них приєднався їхній чоловік її. І я, і моя дочка дали пояснення у райвідділі, але по цей день нам ніхто не дзвонив і ніхто нічого нас не повідомляв. Це заважає те, що це зробила невістка голови райдержадміністрації разом з його сином. І тому ніяких дій немає, тому влада більше працює не для людей, а для керівника райдержадміністрації.
Микола Кушнір, сірий кардинал Рокитнівського району Рівненської області. Займається вирубкою лісів, добуває бурштини, розводить коней. Партійний, починав із удару Віталія Кличка, сьогодні перебуває в блоці президента. Захар, його син, пішов батьківською стежкою, розкішний джип, будинок та збут дорогоцінного бурштину. Вікторія Кушнір, дружина сина голови Рокитнівської райдержадміністрації, свій салон краси в селищі та одна з останніх моделей Ауді вартістю понад 50 тисяч доларів.
Там залишається малюк 10-річний, вона просить за батечка, умоляє, не забирайте мене, бо дитина ж тут сама, голодна. Вони кажуть, плівать нам на нього, і закривають цю дитину в кімнаті. Привозять в район, де керує її свекор, там б'ють.
Знущаються. Ми виведемо цих злочинців на чисту воду. Ми покажемо, як реформи змінили правову систему, зазначене кримінальне провадження і притягнення винних до відповідальності – це іспит всій правоохоронній, судовій системі, це іспит новій поліції, це іспит новій прокуратурі, це іспит для президента, це іспит для чинної влади, тому що саме діти представників чинної влади скоїли цей злочин.
Журналісти інформаційного бюро «Корупціонер» продовжують пильно стежити за цією історією та інформувати громадськість щодо подальшого розгортання подій. Після нашого візиту перевертні в погонах уже відкрито фальшують та прикривають справу злочинців-мажорів від влади. Хто переможе – хабар чи незалежне слідство? Слідкуйте за матеріалами на всіх ресурсах інформаційного бюро «Корупціонер».